Нідерланди готові до створення трибуналу для Росії у Гаазі. Про це заявили в МЗС. Наскільки для вас взагалі ці заяви будуть швидко реалізовані у життя? І хто, ну, можливо, точно буде сидіти на лаві підсудних, як ви вважаєте?
Ну, я всі ті заяви сприймаю виключно як політичні і, чесно кажучи, знаєте, як, коли ти ходиш на телевізор, від тебе чекають політичних заяв. Коли ти працюєш як консультант, від тебе чекають практичних рішень і, ну, реалістичних речей. Да? Ну, оскільки я вже на телевізор давно не хожу, от, <laughs> і займаюся консультаціями, то я вам скажу. Я такі новини навіть в себе на ТГ-каналі не ставлю. По одній простій причині, що, знаєте, ну, тому що воно ні о чому.
Чому?
Нідерланди готові відкрити ще один трибунал. Ну, я рад за них. А потім в них прийдуть вибори в їхній парламент, і буде трошки інакше. От. Про що Нідерланди? Що таке Нідерланди? Нідерланди – це країна, яка невеличка, виживає за рахунок того, що вони, по суті, офшор. Офшор для всіх брудних грошей в Європі. І коли офшор брудних грошей в Європі починає щось розказувати, я розумію, що мене завжди цікавили економічні речі. Я знаю, що Ленін уже у нас не в фаворі, от, але вся Європа будується на тому, що, знаєте, як Ленін казав, політика є, як це, концентрироване вираження економіки. А в фольклорно-аграрних націях, наоборот, економіка є виразом концентрованим політики. Ну, оскільки ми йдемо в Європу, то нам треба по Леніну, знаєте, коли політика стає концентрованим виразом економіки. І коли я читаю якісь політичні виголоси там і заяви і так далі, я завжди шукаю економічний інтерес. Для мене цікаво, а що ви з этого имеете, друзья мои?
Угу.
Тому що заподозрить голландцев в тому, що вони чего-нибудь на этом не заработают, ну, это было бы неправильно. От. Ну, вони заробляють певні політичні бали там собі і їхні політичні партії. Так само, як виходить, наприклад, голова Європарламенту, там її замшу недавно того, от, вони там трошки заробляли неправильно денег. І ви знаєте, трошки прозріли, 600 тисяч євро в них знаходили готівкою. Это для тих, хто думає, що там розові поні літають по європарламентам, знаєте, і нема у них корупції, а корупція тільки в Україні. Да? 600 тисяч євро, значить, це 3 копійки, звісно, насправді. От, ну, але тим не менше, да, очень шокувало цю Європу. От, а перед тим голова цієї Європарламенту, розової поні таке, виходить і каже, це розової поні, ви знаєте, каже, нам нельзя, Ісуса Христа цитує, американці вдарили трошки по мордасам, по правій щуці вдарили Європу і сказали, що ми 700 мільярдів на зелену енергетику, з допомогою якої ділимо світ, дамо нашій економіці. Ну, так, візьмемо і трошки напісяємо на голову ВТО, ну, Всесвітній торговій організації.
Створювали, створювали, глобалізували, глобалізували, да не ви глобалізували. Ну, приблизно так. От. Я дожив до того дня, коли Китай звинувачує Сполучені Штати в порушенні глобалізації, Китай, вот, і вимагає дати по голові тим транснаціоналам-демократам, які воюють з глобалізацією. Ну, Оруел крутиться трошки там, знаєте, то, як мельниця в могилі. Вот. Ну, але нічого, буває. Вот. Виходить эта подруга і, знаєте, каже, ви знаєте, Європа не повинна відповідати аналогічно. Ну, дали вони 700 мільярдів своїй зеленої енергетики, а ми должны вітряком і кизяком, знаєте, як ото в фільмі ходив, з трусами на палиці ходив по воді. А ми должны йти вперед і вірить в те, що наші, короче, там, Millennium Development Goals, Civil Society і Millennium Development Goals, Global Stability і так далі, Sustainable Development і прочі, от эти, знаєте, коли дракон пожрав комуністів і літав з лозунгами там разними, от та типу вона. Розказує, що Європа повинна именно так боротись. Ви знаєте, каже, я хочу це бачити. Не повірите, я теж хочу це видеть. Це знаєте, почему у камбалы камбала плоская, а у рака глаза на выкате? Не знаєте? Потому що кит вступал в половую связь с камбалой, а рак это видел. От я хочу бути тим раком, який на це подивиться. Понимаете, я хочу видеть, як США будуть своїми 700 мільярдів любити Європу, а вони будуть вітряком-кизяком йти в глобальне будущее, при тому, що вся енергетика, вся економіка, індустріалізація і так далі піде в США. Это так глобально ми подивилися на этот мир, і место і роль Голландії, яка все життя сиділа на отмывании грязных денег і офшора, в этом всьому. А і тут вишенка на тортике, виходить глава Совета Европы, глава Совета Европы, і каже: ви знаєте, я письмо написала русским. Взяла і написала русским письмо. Вот так вот. Причем лично Путину. Путину написала письмо. Каже, ви знаєте, я буду внимательно следить. Следить вона буде внимательно за тим, як ви исполняєте рішення ЄСПЧ. Ви знаєте, в мене на голові чепчика нема, тому що приблизительно полгода назад я того чепчика кинув у потолка, і він зараза прилип до потолка. У вас теж чепчика нема, бо помню, ви теж його кидали. І отой товариш режисер, який там сидить за кадром, теж чепчика кидав. Тому що перемога була. Була б, ви святкували перемогу. Росію викинули нахер з Совета Європи. От взяли і викинули. А ви ж в курсі, що Європейський суд по правам людини – це неотъемлемая часть Совета Європи?
Так.
А, ви знаєте. І, наверное, ота глава Совета Європи теж про це знає.
Взяли їх і викинули. Нафіг, викинули. У конце марта, по-моєму, чи в апрелі. Отак взяли із окна. Раз, і немає їх більше. А ті подлі русські перед этим що зробили? Вони взяли і сказали, що усі рішення ЄСПЧ будуть імплементуватися у них після рішення їхнього Конституційного суда. Самого конституційного і независимого суда у самої демократичної Росії. Ну що не ясно тут такого? Ну, отак сказали і все. Ну, це давно було. А потім їх з окна викинули. Викинули з того Совета Європи разом з тим ЄСПЧ. Скажіть, пожалуйста, живете ви у домі, у вас ОСББ. А отам далеко, там, де світло не виключають, у вас виключають, а отому ОСББ не виключають, тому що там серйозний начальник ОСББ. От. І отому ОСББ у них є товаришський суд всередині. От є товаришський суд. А вас викинули з того ОСББ. Ви така хитра, квартиру там купили теж. От. А вас взяли і викинули, квартиру лишили. А вас викинули з того ОСББ. Скажите, пожалуйста, на вас распространяются решения у того товарищеского суда ОСББ? Конечно, нет. И тут выходит глава Совета Европы и каже: внимательно буду следить за исполнением. Я прям не знаю, що сказати. Понимаете? І тут виходите ви і розказуєте мені про Голландію, яка вирішила, що може щось розмістити. 100% бабла хочуть зробити, нове здання десь знайшли, можуть здати в оренду. А чого ні? Заодно когось посудити і щось собі наторгувати. Вам нагадати історію про самоліт збитий, що там Голландія мутила? Чи може вам нагадати, як ми на велосипедах їздили по Голландії, коли вони нам палки в колеса штрикали і розказували про те, які условия нам треба, щоб ми до них вступили? Не хотіли вони, щоб ми вступали в ту Голландію, понимаете? Ще й тут розказують мені байки про те, що це, а може це і не байки, що денег дають тим українцям, які до Нового года уїдуть. Самоліт оплачують, денег дають, тільки уїдь. Уїдь, денег дають. Много. Кажуть, 5 тисяч євро дають. Не знаю, чи, може брешуть. От так голландці думають, да. А що, може і суд. Можуть і біржу якусь нашу розположити там, якщо ми денег дамо. Ну, извините, что я вот в таком стиле, но потому что по-другому
Нічого, Михайло, ви, як завжди, простою мовою поясните все, що відбувається.
я, простите, по-другому это, ну, это невозможно серьезно комментировать. Знаете.